Молитва до Святої Рити з Касії у важких і безнадійних випадках. Пригноблений тягарем болю і розпачу, я звертаюсь до тебе, о славна свята Рито, бо кожен проголошує тебе заступницею і святою неможливого. Я твердо вірю, що отримую твою дієву допомогу без затримки. Я благаю тебе звільнити моє серце від тривоги, яка замикає його на собі, і повернути мені мир і спокій моєму змученому духові, який стогне від великого розпачу. Я ніде не знаходжу втіхи і полегшення від свого страждання, тому з цілковитою довірою приходжу до тебе, бо ти вибрана Богом бути заступницею в безнадійних випадках. Хіба можливо, моя свята, щоб я був єдиним, кому ти відмовиш у втісі, могти повернутись до стіп твоєї чудотворної статуї, щоб заспівати вдячним серцем гімн подяки? Якщо мої гріхи є перешкодою для отримання ласки, про яку я так гаряче прошу, тоді випроси для мене в Божого милосердя його відпуст і прощення. О славна свята, не дозволь мені продовжувати проливати гіркі сльози, винагороди велику надію, яку я палко покладаю на твою силу, і натомість обіцяю проголошувати повсюду велику милість, яку ти здобула для стражденних. О прекрасна наречена розп'ятого, заступайся зараз і завжди за мене і допоможи мені в моїх потребах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.